Соня, дивися, зірка. Де, де? Та он же. А, бачу. Ходімо до зірки. Ходімо.
Як у найдавніші часи, Віфліємська зоря показує шлях царям зі сходу. Цар царів народився у скромній оселі. Він дав нам надію. Земля вільна, і небо відкривається у ці дні. Він народився для усіх нас. Для всіх нас Він страждає і вмирає. Для всіх нас Він воскресає і знову живе. У ці дні славімо Його ім'я.
Христос народився! Славімо Його!
Різдво Христове – це свято радості і єднання людських душ. У цей день усі ми ніби заново народжуємося, залишаючи всі образи і сварки у минулому. Це свято об'єднує нас усіх та робить трішечки кращими, наповнюючи наші серця великою любов'ю.
Ой, а пам'ятаєш, як ми на Різдво колядувати ходили?
Ой, пам'ятаю, як же ж весело було. Ходили по кутках, одні в одну сторону, інші в другу сторону.
А потім разом всі збиралися.
Так, доставали з мішків, що наколядували. Як то було гарно. Зірка в небі мерехтить, під ногами сніг хрипить, чути співи у селі. Це колядники малі. Йдуть від хати і до хати, із Різдвом усіх вітати.
Земле, Син Божий народився. Застеляйте столи, терси килимами, радуйся, Господарі цього дому, дозвольте колядувати.
Дозволяємо.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Щоб у вас у цьому році ще помножилися статки, і здоров'я, і здобутки. Щоб усе, що посадили, вам багато уродило.
Щоб їлося і пилося, і щасливо щоб жилося. У нас гарні чобітки, маєм теплі кожушки та порожні ще мішки.
Ось ми вам заколядуєм, слів для вас не пошкодуєм. Ну а ви для нас на свято накривайте стіл багато.
Шмат ковбаски, сиру трішки, можна яблука й горішки, тортик празький, солоденький, ще й цукерочок дві жменьки.
А що ви наколядували? А ви що?
Подивіться!
Ми теж подивіться.
Ого! Ходімо далі колядувати.
Ми теж пішли.
Ми ж бажаємо всій родині дні яскраві, теплі, мирні. Хай Господь дарує радо вам сім'ю Тойота Прадо. До смачненького слівця побажаєм шмат сальця. Діамантів ще бажаєм та мішечки наставляєм.
У мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні. Вчила я її 3 дні. Я прийшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть. Мир і дружба хай панують, щоб печальних слів не знали, щоб раділи і співали. У новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Щоб завжди були щасливі, щоб збувалися всі мрії, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб по праці все горіло, а в кишенях шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, щоб 100 років прожили.
Бажаєм здоров'я, веселого свята і спокою щасливому другого діждати, діждати миру і свободи при своїй родині. Хвала Богу заспівати вільній Україні.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває.